Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Е, Ну, з Полтавщини. Ви мені вз- ну, мені там хтось був написав коментар: м, зніми відео від першого лиця. Ось знімаю відео від першого лиця. Сьогодні вирішив, вирішив вам показати наші квіти. Ось. Е- А тоді пам'ятаєте, ось давайте пройдемо. У нас дощ якось лє дощ. Друзі, проліски вже не цвітуть, вже цвіли. М, Воно другі квіточки, бачите. Воно, воно. Це вони вже позакривалися, а потім розкриваються. Ось тюльпанчики. Ой, тьфу, тюльпанчики, тьфу. Це рози. Бо я вже за це заговорився. Це все, оце рози. Е, Ми думаємо їх посадити отак в ряд всі, отак просто. Де отак в ряд цим літом займемося. Ну, лордик. Е, я думав полити, думав е, насадку до шланга. Ну, думав іспитати шланг. Е, підключити все зробити. Але, е, як самі бачите, ось, якби. Як ви бачите, у нас тут аж цей м, е, дощ був. І тепер я не буду поливати, тому що ну, він полив. Добре, друзі. Показав я вам відео. Буду знімати тепер від першого лиця. І всім пока-пока. І добра. Не забувайте. Оточки.